Всім привіт! Сьогодні я Саша, і я граю в Hello Neighbor. І сьогодні я буду з вами грати в цю гру. І в мене тут сидить коментатор Віта. І зараз ми з нею, я їй буду чуть-чуть давати, я буду чуть-чуть грати. І ставте лайки, підписки, колокольчики. А зараз дивимося його то. Я в це грав, я тут вже знаю, що робити просто. Може, хтось то не знає, тому. Ні, я не люблю підходити туди. Ну, я ж казав, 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 казав. Я казав, казав. Віта, коментатор, іди сюди. Зараз будеш ти тут лякатися. Не лише я тут буду один. В сраці буду. Так що добре, всі будьте тут. А що я зроблю, якщо я не можу вибратися? Коментатор, ти що? Ай. Коментатор дивиться свої тіктаки.
Ти що?
Зараз будеш коментувати, я тут один не буду. Добре, що нам треба зробити зараз? Коментатор.
Так, ну він йде зараз до До сусіда дому, він хоче до сусіда.
Нам отуди?
Ага. Цей, але він йде назад мій. Типа, ззаді є будиночок, він пішов туди. Взяв якусь фігню. Не зрозуміло, чи це кришка від бака. Ой, кришка від сміття.
Кришка від... Диви, він спить.
Він типа там спить.
Тихенько, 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 він спить.
І він типа залізає на як називається, драбину. Він залізає на кришу, заліз на кришу. Залізає на іншу кришу. Ні, не поняла, що він зробив. Розбив їм вікно. Так, тут чекає так.
Він спить?
Дивиться, чи він спить. Підстрибує. Ще дивиться, трохи підлізує, ще, ще, ще. Я вже спав.
А де він?
Зараз він хоче, може, стрибнути. І він стрибає туди. Так він швидко виламує картину, що ставить в дюрку. Раз. В дюрку.
Боже, о, нарешті.
В дюрку.
Коментатор, коментатор.
Бере червоний ключик. Йому покаже, що тут треба робити. Коротше таке. Ну, ми вже давно знаємо, бо ми це тисячу разів проходили. І він там вилазить з хати цієї. Стрибає на той самий.
Коментатор, не треба аж отак, отак коментувати. Ти кожне моє слово коментуєш просто.
А що? Він біля машини відкриває бак.
Будь ласка, не коментуй.
А що мені робити?
Сидіти тут і дивитись і казати, що мені робити.
Я ж не знаю, що я цю гру.
А.
Да. Зараз до нього дядька Валера підкладається.
Я теж злий. Що? Що, платі, плать? Іди. А я нібито до себе не можу піти. Я до себе піду. Тіктокерша.
А що хочу, що подивитися?
Як думаєш, де той сусід? Ох, ти миєшся. Ну, я казав, то що загубив мене вже. Що ти там хмукаєш? Ну, виламуй, я бачу. Диви. Я знаю, то, що <clears throat> він мене не дожене. Доженеш? Чи ти все? А, все. Він вже пропав знову. Добре, хто не проходив цю гру, я вам ще показую теж. Щоб ви вже могли другий акт зразу йти. Якби якщо мене спіймають, то це буде проблема.
То він хмукає. Ти будеш довго хмукати? Він так муркає. Я не то взяв. Куди я викинув магніт, то по-перше. А по-друге, це. Добре, давайте спершу. То сюди, так. Не переживайте, не переживайте. Все йде не по плану. Все нарешті. Пересратись можна. І важливо, що ви маєте зробити, поставити лайк, підписатись і все. Що, він щось кинув? Ей! Фу. Він, походу, в душі був. А ти що, в душі миєшся? А? Що приємно? А я на тебе дзирю. А ти миєшся, я бачив, то, що ти там голий. А що? А я тебе вдарив. Ай, опсік, опсік. Сам винний. Скажи, Віта, сам винний.
Угу.
Все, ми на даху. Ой-ой-ой. Я на всякий випадок кинемо в сусіда.
Все. А, ми тут. Я як то відкрив? А, тут? Не поняла. Може, тут треба отак. Ні, поки що. Отак. А, все, ви поняли? Ну, десь сюди, сюди. І чого воно не було? Добре, не будемо з тим розбиратися. Сусід там, сусід просто.
О, здоров, красавчик, ти мені подобаєшся. На. Нібито я не хитріший тебе. Ні. Чого воно не? Все, ми пройшли, ми, ну, пройшли половину. Зараз ми будемо в підвалі. Віта, ми в підвалі. Знизу будинку його. Я вже забула. А, тут. Ну і що далі? А чого вона не хоче відкрити? Фу. Віт, мені вже тут потрібна твоя допомога, бо мені тут вже страшно чуть-чуть більше, бо я оцей. Ну, щось не дуже хочеться вірити. Та де він? Ну, все, мені кренде.
Professor McFarland? Yes, what is it? My name is Alfred Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Тобі.
I wonder if we could come in.
Під його квартирою.
Ну, я не знаю.
Я знаю, тут теж сусід є. Віт, допоможеш? Ну, серйозно, в мене щось тут вже паніка йде. В мене паніка. Віт, в мене паніка.
Чого?
Бо паніка.
Що паніка?
Та попробуй. Давайте вона попробує поіграти, і ви скажете, набери. Попробуй.
А що тут робити?
Відкрий. Ай, та я відкрию. Боже, що з екраном?
Я боюсь. Я чесно, я так боюся. Це дуже стрьомно.
Я ще ніколи не проходила це.
Не проходила? Ой, як
Ні разу.
грустно дуже. Якщо чесно, дуже. Ну давай. Чого я не можу відкрити? А чого я не можу відкривати двері? Я не понял. Мене так лагає.
Боже, він тут. Добре, пройдемо наступного разу. Бо мені щось страшно. Всім па-па.